Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику, яка називається «Зустрічаємо весну». Перша вправа, яку я вам пропоную виконати, називається ходьба на носках, ручки на поясі, спинки прямі, ручки ставимо на пояс та підемо на носочках. Молодці, дітки! Наступна вправа – біг в середньому темпі на місці з зупинками. Молодці мої розумники! Малята, далі я вас запрошую виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ. Ми будемо виконувати їх з цими велетенськими кубиками. Ви можете взяти кубики меншого розміру. І перша вправа, яку ми з вами будемо виконувати, піднімання рук через сторони, згинання їх до плескання. Тримаємо кубики в руках, опущені донизу. Розставляємо ручки в сторони, згинаємо, плещемо, знову розставляємо та опускаємо. Давайте спробуємо ще раз. Молодці малята! Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, малята, називається нахили тулуба в сторони. Стійка, ніжки на ширині плечей, ручки опущені з кубиками донизу. Нахиляємо наш тулуб то в праву, то в ліву сторону, піднімаючи руки догори та стукаючи один об одного кубики. Ось так, дітки.
Молодці, малята, у вас чудово вийшло. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, малята, називається згинання ніг. І для цього нам з вами потрібно сісти на підлогу. Ось так. Ніжки простягнувши вперед, кубики тримаємо біля стегна, випрямляємо ручки та витягуємо кубики до коліна, нахиляємось і знову ставимо кубики. Продовжуємо, малята. У вас гарно вийшло. Наступна вправа, малята, називається нахили тулуба вперед. Ніжки на ширині плечей, нахилитися тулубом вперед, торкаючись кубиками носочків. Спочатку до правої та лівої ноги. Чудово! Наступна вправа, малята, яку ми з вами виконаємо, називається напівприсідання з перестрибуванням. Кубики стоять біля наших носочків, а нам з вами потрібно зробити чотири напівприсіди, а на п'ятий перестрибнути кубики, розвернутися і знову зробити те ж саме. Ніжка на ширині плечей, ручки на поясі. Робимо напівприсіди.
Молодці мої малята! Ну що ж, дітки, давайте з вами завершимо нашу ранкову гімнастику ходьбою в повільному темпі. Та виконаємо вправу на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ручки піднімаємо догори, видихаємо, опускаємо ручки. Молодці мої малята здоров'ята! Бажаю вам бадьорості та міцного здоров'я!